Від тридцяти до сорока п'яти днів лікування в стаціонарі, щоденні опромінення і рак можна вилікувати рентген-променями. Такі процедури проводять на Закарпатті вже майже десятиліття. Три роки в онкодиспансері працює унікальний апарат, який дає можливість опромінювати тільки зону враження. Відповідно, не опромінювати здорові клітини.
Сама пухлина є, вбивається променевою терапією, а здорові тканини не зачіпаємо. Тому складність нашої роботи залежить від точності постановки діагноза, де знаходиться пухлинний утвір і як правильно підвести туди дозу. Це задача променевого терапевта, щоб не нашкодити навколишнім тканинам і максимально підвести дозу до пухлини.
Пані Надія чотири місяці поспіль майже щодня отримувала дозу опромінення. Завдяки довготривалому лікуванню їй таки вдалося подолати рак. Тепер до онкодиспансеру приходить лише на профілактичний огляд.
Благодаря зусиллям врачів, які точно виміряли мене на мій вес тіла, на поверх сто десять кілограмів я важила, що які добре мене не, не затронули, все саме ліпше зробили, що нічого мені не повредили другі органи на лучах. Я чувствую себе все добре.
За точні розрахунки, в яке місце і яку дозу променів треба ввести, відповідають інженери. Розрахунки роблять на основі досліджень з унікального комп'ютерного три де-томографа. Кажуть, цифри – вперта річ, а от людський фактор може зашкодити.
До мене поступають по комп'ютерній мережі самі ці зображення, всі з комп'ютерного томографа, і я маю їх об'єднати в одну таку, в одну об'ємну, об'ємний такий план людини. Точністю з одним міліметром. Сам апарат має точність до двох міліметрів. Ну, а ну, більше помилки будуть у якогось людського фактору при укладанні цього пацієнта, ніж, наприклад, на комп'ютерному томографі або при наших розрахунках.
Наразі в Закарпатському онкодиспансері діє чотири такі променеві апарати. Щодня тут проходять процедури більше ста пацієнтів. Уже наступного року у відділенні встановлять лінійний прискорювач, що дасть можливість проводити лікування за меншу кількість процедур із точністю дії опромінення до пів міліметра.